В мережу злили особисту розмову Путіна з Сі Цзіньпіном. Про що говорили диктатори за відсутності журналістів, які таємні плани мають та до чого тут біомедицина? Далі розповім. Сенсаційна і дещо делікатна розмова між президентом Китаю Сі Цзіньпіном та президентом Росії Володимиром Путіним випадково прозвучала в прямому ефірі. Виявилось, що технічний персонал забув вимкнути мікрофони. Розмову було записано під час військового параду у Пекіні, присвяченого вісімдесятій річниці закінчення Другої світової війни. Діалог між собою вели Путін і Сі, тоді як північнокорейський диктатор Кім Чен Ин ішов поруч та слухав. Сам відеозапис триває менш ніж хвилину. Голоси диктаторів перериваються, проте перекладачів чутно добре.
Раньше у нас говорят, что очень редко кто э, старше семидесяти лет. А сегодня говорят, что семьдесят лет это еще ребенок. 再过些年啊，这个生物技术的不断发展，人类的器官会不断的移植，甚至越活越年轻，甚至会长生不老。
有人预测呢，本世纪呢，可能未来可以活到一百五十岁。
Вік і здоров'я стали серйозним викликом для всіх трьох диктаторів, адже жоден із них не визначив чітких наступників. сімдесятидвохрічний Сі Цзіньпін скасував обмеження президентських термінів у Китаї та, ймовірно, у дві тисячі двадцять сьомому році балотуватиметься вчетверте. Його одноліток Путін також змінив конституцію країни, щоб залишатись при владі якомога довше та продовжувати терор сусідніх країн. А от сорокаоднорічний Кім до Пекіна взяв із собою дочку, що підкріпило чутки про підготовку її як можливої наступниці, хоча офіційних заяв щодо цього не було. Масштабний військовий парад Піднебесна організувала на честь вісімдесятої річниці закінчення Другої світової війни. Щоправда, лідер ка ен ер Сі Цзіньпін оточив себе здебільшого диктаторами. На урочистості прибули двадцять шість іноземних лідерів, серед яких не було представників Заходу, окрім прем'єра Словаччини Роберта Фіцо та сербського президента Олександра Вучича. Почесними гостями Сі стали диктатори та автократи з Росії, Північної Кореї, Білорусі та Ірану. Окрім цього, на парад приїхали лідери кількох азійських країн – Казахстану, Узбекистану, Таджикистану і Киргизстану. На площі Тянь-Аньмень у Пекіні продемонстрували понад десять тисяч китайських військовослужбовців і сотні одиниць сучасної зброї. Зокрема, Китай похизувався повним комплексом стратегічних систем ядерної тріади – наземною, морською та повітряною. Як повідомляє сі ен ен, серед них були міжконтинентальні, авіаційні та наземні ракети. Також вперше Китай публічно показав військово-космічні сили та кібервійська.
Втім, окрему увагу варто приділити міжконтинентальній ядерній ракеті ді еф п'ять ес. Нею Сі фактично погрожує усьому світу. Як стверджують у Пекіні, нова розробка здатна вражати цілі на відстані понад двадцять тисяч кілометрів. Ракета здатна нести кілька ядерних або звичайних боєголовок індивідуального наведення та фальш-цілі. Це нібито дозволяє їй охопити всю земну кулю. А ще ускладнює протиракетну оборону потенційного противника. Якщо ви хочете більш детально дізнатись про характеристики цієї ракети, напишіть нам у коментарях. Ми зробимо детальний огляд. Варто зазначити, що напередодні параду російський диктатор Путін зустрівся із Сі Цзіньпіном тет-а-тет. І розмова була геть не про спроможності людського організму та біомедицину. Путін та Сі говорили про поглиблення співпраці між країнами. Сі називав Путіна старим другом, а той у відповідь волав про безпрецедентно високий рівень відносин. У підкріплення цих заяв підписали угоду про будівництво масштабного трубопроводу для постачань російського газу в ка ен ер через Монголію. Політичні аналітики вже назвали військовий парад у Пекіні демонстрацією сили на тлі прагнення Сі змінити світовий порядок. Президент С Ш А Дональд Трамп теж не забарився із відповіддю. Він дорікнув Сі Цзіньпіну відсутністю згадки про допомогу Штатів у Другій світовій війні. Також Трамп звинуватив Росію, Китай і ка ен де ер у плануванні змови проти С Ш А. Які ваші враження від побаченої китайської зброї? Як гадаєте, чи продасть Китай зразки Росії та на що натякав кремлівський диктатор, говорячи про трансплантацію органів у розмові з Сі? Діліться в коментарях. Смертельна стрілянина на кордоні. Молодий українець загинув під час спроби втекти за межі країни. Що відомо про трагічний інцидент та яке пояснення вже надало Державне бюро розслідувань? Далі розповім. На Одещині під час спроби перетину кордону загинув двадцятитрьохрічний чоловік. Згідно з повідомленням Державної прикордонної служби України, першого вересня близько шостої вечора прикордонний наряд помітив двох чоловіків, які намагались незаконно перетнути кордон. Перелазили через захисні споруди та прямували в бік Молдови. Прикордонники озвучили вимогу зупинитись, утім чоловіки не відреагували.
На законні вимоги правоохоронців зупинитися вони не відреагували. Під час переслідування прикордонники здійснили кілька попереджувальних пострілів у бік порушників. Згодом було виявлено тіло одного з утікачів із вогнепальним пораненням, несумісним із життям.
Загиблим виявився двадцятитрьохрічний мешканець Харкова. При ньому були закордонний паспорт та особисті речі, що підтвердило наміри молодика перетнути кордон. Іншого чоловіка прикордонники затримали на місці.
Про дану ситуацію відразу повідомлені правоохоронні органи, зокрема Нацполіція та Де Бе Ер, співробітники яких прибули на місце для з'ясування обставин. Наразі тривають невідкладні слідчі дії, Правоохоронці, зокрема, вивчають дії складу прикордонного наряду.
Слідчі вже оглянули місце події, вилучили особисті речі загиблого та зброю, а також допитали прикордонників і свідків. Зареєстровано кримінальне провадження за перевищення влади або службових повноважень, що спричинило тяжкі наслідки. В мережі вже відреагували на цю новину. Українці бурхливо обговорюють трагічний інцидент.
Притягнути до дисциплінарної відповідальності та назначити покарання у вигляді скасування десяти відсотків премії за поточний місяць. І можна стріляти далі.
Попереджувальний постріл робиться вгору, а не вбік затримуваного.
Я вважаю, що прикордонник правий на всі сто тридцять. Він давав присягу боронити та захищати кордон нашої країни. Більше б таких випадків, то ухилянтів було б набагато менше.
Там з дві тисячі п'ятнадцятого року ходять Д Р Г рашні. Якого х... цей дебіл побіг після попереджувальних пострілів?
Нагадаю, згідно з постановою уряду, за межі України можуть виїжджати чоловіки молодші за двадцять три та старші за шістдесят років. Всі інші, хто не підпадає під цю вікову категорію, можуть виїжджати лише за певними винятками. Ті, хто має відстрочку, офіційно виключені з військового обліку, чоловіки, чиї близькі родичі загинули або зникли безвісти, особи з інвалідністю першої, третьої групи, ті, хто супроводжує людей з інвалідністю або хворих дітей, багатодітні батьки та батьки-одинаки, а також військові, які виїжджають на лікування, реабілітацію чи навчання. За спеціальними дозволами за кордон можуть виїжджати волонтери, спортсмени, тренери, залізничники й моряки. Водночас в Україні планують посилити відповідальність за порушення правил перетину кордону в умовах воєнного стану. Новий законопроєкт передбачає кримінальну відповідальність за незаконний перетин держкордону, пошкодження прикордонної інфраструктури та порушення термінів перебування за межами країни військовозобов'язаними. Порушникам загрожують штрафи від тридцяти чотирьох до ста сімдесяти тисяч гривень або позбавлення волі на строк від трьох до п'яти років. А що ви думаєте стосовно цього трагічного інциденту? Діліться думками в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що додивились відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку та підписатись на канал.